This is Focus on Europe.
Це "Європа у фокусі". З вами Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Welcome.
Ласкаво просимо. Жахливі події на Близькому Сході тримають світ у напрузі після безпрецедентних терористичних атак Хамасу в Ізраїлі.
The horrific events in the Middle East have the world on edge. Following Hamas's unprecedented terror attacks in Israel, Israeli forces are heavily bombarding Hamas targets in the Gaza Strip.
Ізраїльські війська потужно бомбардують об'єкти Хамасу в секторі Газа.
Many residents there are trying to flee to the south.
Багато жителів намагаються втекти звідти на південь. Ізраїль звинувачує Хамас у тому, що ті блокують виїзд цивільного населення.
Israel accuses Hamas of blocking civilians from leaving. It's believed nearly 200 people are being held hostage in Gaza, abducted during the terror attacks in Israel.
Вважається, що в заручниках у Газі перебуває близько 200 осіб, яких викрали під час терористичних атак в Ізраїлі.
The effects of the conflict are being felt in Europe as well, especially for the Israelis and Palestinians living there.
Наслідки цього конфлікту відчуваються і в Європі, особливо серед ізраїльтян і палестинців, які там проживають.
In the wake of the terror attacks, rallies showing solidarity with Israel were held in the German capital, Berlin, as were demonstrations in support of Palestinians.
Після терактів у столиці Німеччини Берліні пройшли мітинги на знак солідарності з Ізраїлем. Були і демонстрації на підтримку палестинців. Але інші, як, наприклад, футбольний клуб у Берліні, використовують спорт, щоб зробити послання проти ненависті і насильства.
But others, like a soccer club in Berlin, are using sport in an effort to send a message against hate and violence.
Гра єврейського футбольного клубу «Тус Маккабі» у Берліні проходить у складних обставинах. Поліцейські стоять на сторожі через побоювання антисемітських нападів. Понад 50 років тому цей клуб заснував чоловік, який пережив Голокост, але відтоді, як ХАМАС здійснив теракти в Ізраїлі, для нього настали важкі часи.
The end of the day, it's the only game in this level of football where you have so much police around it.
На цьому рівні футболу це єдина гра, де навколо стільки поліції. А зараз ми спостерігаємо ситуацію, коли євреї ховають єврейську символіку, тому що бояться її показувати і виходити на вулиці.
Right now, we have a situation where Jewish people are hiding their Jewish symbols because they're afraid to show it on the streets.
Того ж дня понад 1000 палестинських демонстрантів зібралися на мітинг у Берліні, незважаючи на заборону поліції. Останніми днями ми стали свідками безлічі антисемітських висловлювань і дій. Ця ізраїльтянка в шоці. Ми будемо називати її Інбал. Вона живе у Німеччині і згадує, як вперше почула про напади Хамасу.
My sister started to get texts about people that she knows that were there, started to recognize people in videos.
Моя сестра почала отримувати повідомлення про людей, яких вона знає і які були там. Почала впізнавати людей на відео.
And then my mom told us that our cousin is also missing.
А потім мама сказала нам, що наш двоюрідний брат також зник безвісти.
That's when we started to realize, okay,
Тоді ми почали розуміти, що проблема трохи більша, ніж ми очікували.
it's a bit bigger than we expected.
Відтоді Інбал не отримувала жодних новин про долю свого двоюрідного брата. Вона пояснює, як жахливо не знати, чи він та інші ще живі.
Today, I try to focus, to create some type of routine and
Сьогодні я намагаюсь зосередитись, створити якусь рутину і пам'ятати, що в цьому світі є й добро.
to remember that there is good in this world.
На жаль, мені здається, що це тільки початок цього хаосу і війни.
Unfortunately, it feels like it's only the beginning of this chaos and
На стадіоні Тус Маккабі вшановують пам'ять загиблих хвилиною мовчання перед початком матчу. Спочатку гру було скасовано через побоювання за безпеку гравців. Але зараз вони все ж таки вийшли на поле. У команді також є мусульмани і християни, які хочуть зробити спільне послання.
And we try to be more than sports, to show the world and to show the society how we can work, how we can live together and play together as just normal human beings.
А ми намагаємося бути чимось більшим, ніж спорт, показати світу і суспільству, як це може працювати, як ми можемо жити разом і грати разом, як звичайні люди. І не має значення, звідки ми приїхали.
And it doesn't matter where we come from.
І навіть такий день, як цей, показує, що все може бути краще, ніж зараз на вулицях.
That shows that it can be better than it's right now.
Мусульманські мешканці також прийшли на гру Тус Маккабі. Не всі згодні з реакцією Ізраїлю на терор.
In Gaza gibt es Kinder, Frauen,
У Газі є невинні жінки і діти, вони нічого не зробили.
die haben nichts gemacht. Aber trotzdem bombardiert ganze Zeit, Nacht, Tag, so ist es.
Але їх бомбардують днями і ночами.
Матч закінчився без інцидентів. Невелика позитивна нота для Берліна. Але багато хто тут побоюється, що найгірші дні для Ізраїлю та Гази ще попереду. Одразу після зустрічі з Інбал ми отримуємо від неї жахливі новини. Її двоюрідний брат мертвий.
The ongoing war in Ukraine continues to uproot people from their homes.
Війна, що триває в Україні, продовжує виривати людей з їхніх домівок.
In addition to Ukrainian refugees, hundreds of thousands of Russians, many of whom are opposed to the Kremlin's war in Ukraine, have also fled their country, like Paulina and her parents.
Окрім українських біженців, сотні тисяч росіян, багато з яких виступають проти війни Кремля в Україні, також покинули свою країну, як Поліна та її батьки. А зараз вона живе на Кіпрі з мамою, татом і сестрою.
She now lives in Cyprus with her mom, dad, and sister.
Поліна ходить до школи в портовому місті Лімасол, місті гостинному до росіян, і починає почуватися там як удома.
Paulina goes to school in the port city of Limassol, a place that's welcoming to Russians and is starting to feel like home.
У її школі майже 80% учнів російськомовні, і надходить усе більше заявок щодо зарахування нових учнів.
At her school, nearly 80% of the pupils are Russian-speaking, and applications for new students are streaming in.
Вчителька Поліни намагається заспокоїти свій новий клас. Діти радіють поверненню до острівної приватної школи в Лімасолі після літніх канікул. Дев'ятирічна Поліна ходить до школи вже майже рік, відколи її сім'я переїхала на Кіпр з Москви. Вони переїхали через кілька місяців після вторгнення Росії в Україну. Після канікул тут багато нових облич, більшість дітей з Росії та України, і Поліна почувається розгубленою.
С самого начала я как будто бы ничего вообще не чувствовала, а когда вот уже подъезжали, я почувствовала, типа, я вообще не знаю, где мой класс и так далее.
Із самого початку ніби взагалі нічого не відчувала, але коли під'їжджали, то вже було відчуття «я взагалі не знаю, де мій клас» і так далі. Інший клас, трохи інші люди.
Другой класс, немного другие люди.
Нових дітей так багато, що заняття проходять у тимчасових контейнерах. За даними ЄС, із початку війни на Кіпр приїхало понад 13 тисяч українців і 38 тисяч росіян. Засновник школи Олександр Шкуратов, який наполовину росіянин, наполовину українець, був буквально завалений заявками на вступ до школи.
When parents apply, we have what we call value interviews.
Коли батьки подають заявки, ми проводимо так звані ціннісні інтерв'ю.
There could be some parents with quite aggressive views, and they are either pro-war, against war, one country, the other country side.
Можуть бути батьки з доволі агресивними поглядами. Вони або за війну, або проти війни, на боці однієї країни, на боці іншої.
We reserve the right not to enroll these families in the school because we feel like it could be a source of tension and can destabilize the community.
Ми залишаємо за собою право не зараховувати такі сім'ї до школи, тому що вважаємо, що це може бути джерелом напруженості і дестабілізувати наш колектив.
Здається, цей підхід працює. На шкільному майданчику в Лімасолі всі діти граються разом. 80% учнів тут походять з Росії, Білорусі та України, але війна здається дуже далекою. Тут звучить майже виключно російська мова, незважаючи на те, що це міжнародна приватна школа. Заняття проводяться англійською.
Ну, мне на уроках нравится говорить на английском, но мне на переменах больше нравится говорить на русском, потому что у меня большинство друзей, они плохо знают английский, так вот легче.
Ну, мені на уроках подобається говорити англійською, але на перервах мені більше подобається говорити російською, тому що у мене більшість друзів поганенько знають англійську, тому так легше.
Зазвичай спілкуємося російською.
Усі учні між собою говорять російською, тому що тут мало хто не знає російської. Якщо хтось говорить тільки англійською, це одразу можна зрозуміти, і з ними говорять англійською.
People are speaking Russian, but
Діти, які розмовляють російською, знають англійську.
they know English, but not all of them.
Але не всі з них можуть вільно говорити англійською.
Not all of them know English.
Після школи Поліна пережовує день у машині. Її батько Макс забрав її зі старшою сестрою Маєю. Наступна зупинка – центр Лімасола. Приблизно раз на тиждень сестри можуть вибрати щось солодке в одному з російських магазинів у місті – гостинець із дому. Ми намагаємось знайти якісь такі продукти, які от ну дуже важливі, без яких ви ну просто плачете за кордоном, і вони для вас це смак батьківщини, смак дитинства.
Мы стараемся найти какие-то такие продукты, которые вот сильно важны, без которых, ну, вот вы просто плачете за границей, и они для вас вкус родины, вкус детства.
Рік тому у вересні оголошення про мобілізацію в Росії змусило батька Поліни Макса виїхати разом із сім'єю. Менеджер фонду прямих інвестицій не хоче, щоб ми називали його прізвище, аби захистити його родичів, які залишилися вдома. Його мати українка. Залишатися в Росії, яка стає дедалі більш репресивною, для нього було неможливим.
Наверное, сложно объяснить детям, почему там они не могут говорить с бабушкой там на украинском языке, или почему они не могут об этом говорить.
Мабуть, важко пояснити дітям, чому вони не можуть, наприклад, говорити з бабусею українською. Чи чому вони не можуть говорити про це.
Їхня сім'я почувається комфортно у Лімасолі. Це місто завжди було популярним серед росіян. Іноді його називають Москвою на Середземномор'ї. У 1990-х Кіпр став податковим раєм для олігархів. Зараз тут процвітає IT-індустрія. Після початку війни цілі компанії переїхали сюди з Росії частково через те, що росіянам тут легше отримати візу, ніж у багатьох інших країнах ЄС.
На Кіпрі завжди жили українці, на Кіпрі жили росіяни. І Лімасол не змінився.
The prices are really, really expensive, especially in Limassol, where Russian are.
Ціни дійсно дуже високі, особливо в Лімасолі, де живуть росіяни.
It's quite difficult to find a proper house because the prices are high.
Досить важко знайти нормальне житло, тому що ціни високі. Більшість людей живуть із батьками.
Most people live with their parents.
Мама Поліни Катя народилася в Москві. У російській столиці сім'я планувала переїхати до омріяної квартири зі свіжим ремонтом, але війна зруйнувала всі їхні плани в Росії.
Было сложно остаться без дома.
Було складно залишитись без дому, і це важко. Це емоційно складно, коли у тебе немає коріння.
И это тяжело, это эмоционально сложно, когда у тебя нет корней, потому что мы все продали в Москве.
Тому що ми все продали в Москві. Нас Кіпр дуже класно прийняв, і це чудово, що є таке місце, але ми все одно поки що тут не вдома.
Нас Кипр очень классно принял, это здорово, что есть такое место, но мы все равно пока еще здесь не дома.
В текущей реальности я вот себе прямо сейчас не могу представить причину, по которой мы возвращаемся.
У нинішніх реаліях я от собі прямо зараз не можу уявити причину, з якої ми повернулися б.
Если вот представить, я там.
Якщо от уявити, я там.
Самый большой страх — это привыкнуть к такой реальности, к тому, что насилие — это нормально, что можно убивать, что нельзя говорить о том, что ты думаешь, что тебе нужно учить детей не говорить за пределами дома или твоей кухни.
Найбільший страх – це звикнути до такої реальності, до того, що насилля – це нормально, що можна вбивати і що не можна говорити про те, що ти думаєш, що тобі потрібно вчити дітей не говорити за межами твоєї домівки чи за межами твоєї кухні. Мистецтво – улюблений предмет Поліни в школі на рівні з фізкультурою. Вона каже, що не дуже сумує за своєю школою в Москві, але сумує за одним зі своїх друзів, і вона хотіла б знати, що чекає на її сім'ю далі.
Ну, я не понимаю, потому что мы с самого начала сюда приехали, потом отсюда куда-то переехали.
Ну, я не розумію, тому що спочатку ми сюди переїхали, потім звідси кудись іще переїдемо.
Как будто бы это какая-то пересадка в самолете.
Ніби це якась пересадка в літаку.
Пока даже непонятно,
І поки що навіть невідомий кінцевий напрямок цього літака.
окончательная цель самолета. Ну, для меня непонятно.
Ну, для мене це незрозуміло поки що. Поліна вже знайшла нових друзів і з нетерпінням чекає на перехід до 4 класу. Її сім'я планує поки що залишитись на Кіпрі, принаймні до кінця навчального року.
The beauty of the Baltic Sea.
Краса Балтійського моря.
It's known for its pristine beaches and calm, shallow waters, but looks can be deceiving.
Воно відоме своїми незайманими пляжами і спокійним мілководдям, але зовнішність може бути оманливою.
The Baltic Sea's unique ecosystem is under threat.
Унікальна екосистема Балтійського моря знаходиться під загрозою.
Too many nutrients are being washed into the sea in the form of nitrates.
Занадто багато поживних речовин змивається в море у формі нітратів.
The result? A sharp decline in marine life.
Результат – різке скорочення чисельності морських мешканців.
At the picturesque Vejle Fjord in Denmark, the Baltic Sea is on life support.
На мальовничому фьорді Вайле в Данії Балтійське море потребує реанімації.
Lasse Mikkelsen from Denmark loves life on the water.
Ласе Мікельсен з Данії обожнює життя на воді, але коли цей рибалка-ветеран виводить свій човен у море, він знає, що шанси на великий улов дуже малі.
But when the veteran fisher takes his boat out, he knows there's only a small chance of a big catch.
Балтійське море з його приголомшливою природою – одне з найпопулярніших туристичних напрямків Північної Європи. А узбережжя вздовж фьорду Вайле – один з найдорожчих житлових районів Данії. Проте його зовнішня краса оманлива. Рибалка Ласе Мікельсен під час своїх щотижневих виходів на риболовлю продовжує спостерігати, як фьорд повільно вмирає. Під поверхнею води розростаються водорості, які каламутять воду і позбавляють рибу та підводних рослин життєво важливих світла і кисню. Кадри, зняті вченими, показують, як дно фьорду стало майже безжиттєвим. А колись у цих водах водилося багато тріски, камбали та пінагору. Колись це було справжнім раєм для рибалок, каже Мікельсен, але тепер риби майже не залишилося.
Він ходить у море вже понад півстоліття. Міккельсен сподівався продовжити рибалити після виходу на пенсію, щоб мати додатковий дохід. Тепер виходити у море вже немає сенсу.
For mig der er det sådan en blanding af vrede og
Мене злить і розчаровує те, що ніхто нічого не робить.
frustration over, at der er ikke rigtig nogen, der gør noget. Og jeg synes, at dem, der burde gøre noget, de prøver at skyde skylden over på nogle andre.
Здається, що ті, хто мав би діяти, лише намагаються перекласти провину на інших.
Og
На думку Міккельсена, в усьому винні данські фермери. У цій маленькій країні з населенням трохи менше 6 мільйонів жителів утримується вдвічі більше корів і свиней. І багато фермерів використовують на своїх полях добрива, які зрештою потрапляють у море. Ферма Крістіана Арілда Метсена знаходиться всього в кількох кілометрах від фьорду. Він каже, що вже скоротив використання нітратів до мінімуму. Він використовує супутникові знімки, щоб відстежувати, які поля потребують добрив, а які можуть обійтися без них. Але чоловік вважає, що повністю відмовитися від добрив неможливо.
I think it's a good thing that we have the nitrogen, but I don't think we can get any further.
Я гадаю, що це добре, що ми зменшили кількість азоту, але я не думаю, що ми можемо піти далі.
I think we are at the lowest limit where we can accept as a farmer.
Я гадаю, що ми знаходимося на найнижчій межі, прийнятній для нас фермерів.
Рослинам потрібні поживні речовини. Без них зерно не виросте, каже фермер. А оскільки він зменшив використання добрив, його рослини виживають лише за рахунок того, що залишилося у землі. Мец Ф'єльце Крістенсен знає про цю проблему. Як менеджер з охорони природи він керує проєктом, спрямованим на відновлення екосистеми у фьорді Вайле. Він знає жорсткі факти і цифри.
At this point, we know for a fact
На цей момент ми точно знаємо, що 80% поживних речовин, які потрапляють у фіорд Вайле, надходять від сільського господарства.
from farming. We also have 10% from urban wastewater and maybe 10% from fish farming.
Також ми маємо 10% від міських стічних вод і, можливо, 10% від рибного господарства.
But that is the range, and it tells a little bit about where we need to look.
Але ситуація ось така. І це нагадує нам про те, на що потрібно звернути увагу.
Стік нітратів регулярно спричиняє бурхливий ріст водоростей. Вони вкривають все у фьорді, знищуючи навіть камку через нестачу світла. Ця ж камка – один із найважливіших елементів екосистеми вздовж узбережжя Балтійського моря. Вона виробляє кисень і забезпечує середовище проживання для дрібної риби. Саме тому Крістенсен і його команда із муніципалітету взялися за висаджування нових галявин камки у фьорді Вайле. Але цей проєкт із відновлення складний. Створюються також штучні рифи та ферми із розведення мідій. Ці блакитні мідії фільтрують брудну воду, що у свою чергу дозволяє більшій кількості світла проникати глибше.
Камка може знову рости і, відповідно, виробляти кисень. Але коли в море знову потрапляє занадто багато поживних речовин, що спричиняє появу водоростей, цей тонкий баланс порушується. І занепокоєння природоохоронців не обмежуються фьордом Вайле.
We have hit this breaking point.
Ми досягли цієї точки розриву.
System has collapsed within the last 5-6 years.
Система руйнувалася останні 5-6 років, і це лише початок.
So that's just the beginning. We will see this situation all over the Baltic.
Ми спостерігатимемо таку ситуацію по всій Балтії.
Уздовж узбережжя екосистема цього внутрішнього моря була порушена. Ласе Міккельсен бачить лише крабів у сітках, які він розставляє у фьорді Вайле. Оскільки у них більше немає природних ворогів, вони стали чумою, яка знищує водорості, поїдає мідії та вбиває мальків риби.
Dead cod.
Міккельсен сподівається, що кожен у регіоні візьме на себе більше відповідальності і діятиме, щоб врятувати його фьорд. Адже проблема, яку зараз намагається вирішити Данія, вже загрожує всьому узбережжю Балтійського моря.
Ця рослина відома своїми цілющими властивостями.
It's a herb hailed for its healing properties. The Malotira plant is found on the Greek island of Crete.
Рослина залізняка росте на грецькому острові Крит. Кажуть, що її чайне листя допомагає від застуди та покращує травлення.
Its tea leaves are said to ward off colds and improve digestive problems.
Це робить залізняк гарячим товаром і благословенням для козівника Йоргоса Копасакіса.
That makes Malotira a hot commodity and a blessing for goat herder Yorgos Kopasakis. The harvest and sale of the tea leaves is a huge business boost for Kopasakis.
Збір і продаж чайного листя – це величезна фінансова підмога для Копасакіса.
It's the reason he moves from his village to where the plants grow in the summer, high on the slopes of Lefka Ori in the Cretan mountain range.
Саме тому він переїжджає зі свого села туди, де ці рослини ростуть влітку, високо на схилах Левка Орі в горах Криту.
It's an arduous trek through a barren landscape, but at the end of his journey lies a pot of gold.
Це важкий шлях через безплідний ландшафт, але наприкінці подорожі на нього чекає горщик із золотом. Рано вранці вим'я наповнені повінця. Овець треба швидко подоїти, бо зараз сезон збору чаю. Йоргос Копасакіс – пастух у селі Анополіс на південному заході Криту. Але кілька днів на рік він збирає чай.
Ми збираємо чай, коли рослини квітнуть, і в них повно нектару. Потім гаряче сонце їх висушує.
Малотіра – рослина, більш відома як залізняк, росте на висоті понад 1900 метрів у горах Левка-Орі. Багато людей тут запевняють, що вона має цілющі властивості. На автомобілі можна проїхати лише половину шляху. Далі доводиться пересідати на віслюка, якого привезли до цієї частини гори у кузові пікапа.
У цих мішках повно хліба, олії, картоплі та цибулі для наших страв. Ми також беремо їжу для тварин, тому що там її недостатньо.
Раніше вони проводили в горах 3 місяці, виготовляючи сир. Тепер проводять там лише 3 тижні, і чай приносить набагато більше прибутку.
Життя тут важке. З дитиною я б не витримав. Дружина пішла б від мене.
Йоргос, мул і два віслюки. 3 години піднімаються вгору по кам'яністій землі під палючим сонцем. Інші вже працюють і чекають. Перший гірський чай. Можливо, внаслідок кліматичних змін щороку залізняк росте на все більшій висоті над рівнем моря. Настає ніч. Помічник приносить зібраний за день урожай. При світлі місяця Йоргос розкладає зібрані рослини на брезент на землі.
Після збору врожаю залізняк не може залишатися на сонці або в мішках. Він відсиріє і зіпсується.
Наступного ранку Йоргос і його двоюрідний брат уже наполегливо працюють. Вони власники цих пасовищ, але їм усе одно потрібно отримати дозвіл від лісництва на заготівлю залізняка. Ті рослини знаходяться під охороною, і збирати їх можна лише в обмеженій кількості.
Ми маємо бути обережними, щоб не виривати їх з корінням, інакше ми вб'ємо рослини. Залізняку потрібні роки, щоб відрости назад.
Залізняк тут ріс завжди, але ніколи не було комерційного ринку для нього. Зараз ми заробляємо на ньому непогані гроші, але це все одно важка праця.
Цей критський чай користується великим попитом навіть в Афінах.
Ми завжди знали, що залізняк корисний. Ми завжди пили його, коли в нас була застуда чи лихоманка. Він справді допомагає.
Їхні дідусі та бабусі також збирали врожай тут, у горах. А ще будували кам'яні будиночки, щоб мати хоч трохи затишку та укриття від стихії. Трав'яний чай готують на свіжій воді із місцевого джерела.
Це дикий білий чебрець. Він надає чаю чудового аромату. Коли вода закипає, ми знімаємо чай з вогню і даємо йому настоятися протягом 5 хвилин.
Чай дає їм приємний заряд бадьорості перед зворотною дорогою.
Ми завантажили на мула 7 мішків, кожен з яких важить 6 кілограмів. Разом це приблизно 42 кілограми. Мул може нести до 120. Проблема не стільки у вазі, скільки в об'ємі.
Йоргос каже, що це важка робота, а також важко знайти помічників, щоб зібрати врожай. Двічі на тиждень вони перевозять чай із Залізняка до свого села, де на нього вже чекають покупці. Мережа супермаркетів в Афінах купує весь їхній урожай. Багато поколінь критян покладалися на цілющі властивості свого гірського чаю, який черпав свою силу у цьому кам'янистому, безплідному ландшафті. Що робити на одному із найменших островів на заході Шотландії?
What to do on one of the smallest islands in the west of Scotland? The answer may surprise you.
Відповідь може вас здивувати. Цей острів славиться своїм камінням, круглим, пласким і красивої форми.
The island is famous for its stones, round, flat, beautifully shaped.
Тож ці камінці ідеально підходять для запускання жабок або скімінгу, як там називають це заняття.
That makes them ideal for stone skipping, or skimming as it's known there.
І для багатьох людей це дещо набагато більше, ніж хобі.
For many people, it's much more than a hobby. Welcome to Easdale.
Ласкаво просимо на Іздейл.
It has a tiny population, but it is the international hotspot for competitive stone skimming.
Це містечко має крихітне населення, але воно стало міжнародною гарячою точкою для змагань зі скімінгу. До перемоги буквально камінчиком докинути.
Just a stone's throw away from victory.
А на сьогодні це все.
That's all from us this week.
Дякуємо, що були з нами.
Thank you for your company, and don't forget you can head to our website or social media for more stories from across Europe.
І не забувайте, ви можете зайти на наш сайт або в соціальні мережі, щоб дізнатись більше історій з усієї Європи.
Thanks for watching. Bye.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі.